Готуємо опару. Що нам потрібно? Для опари мені потрібно цукор, живі дріжджі. Все це ложечкою перетираємо. Перетерла цукор із дріжджами. Тепер вливаємо молочко. Молоко я закип'ятила і воно остило десь до тридцяти шести градусів. Ну, щоб таке не гаряче і не холодне було. Вливаємо. Просіяла я вже борошно. Додаю стакан борошна. Залишаємо опару підходити, накриваємо полотенечком і залишаємо в теплому місці, щоб підійшла шапочка. Потім будемо місити. Поки пара в мене підходить, зараз будемо збивати жовтки. Відділила жовтки від білків. Тепер до жовтків додаю цукор. Цукор відміряла, скільки мені потрібно. І тепер гарненько взбиваємо. Все, готові. Опара підійшла. Я висипала її у велику каструлю. Була повна миска з горією. Гарненька опара. Вилили ми опару в глибокий посуд, додаємо розтерті жовтки із цукром. Так, додаємо куркуму, ваніль, Розтоплений маргарин. Так, ні, не гарячий. Потрібно його розтопити, щоб він не був гарячий, щоб вихолов. Додаю домашній сир. Перетерла його на металеве ситечко. Намочила родзинки в коньяку, ніч в мене вони стояли, відцідила, тепер додаю. Додаю половинку, бо багато замочила, там потім побачу.
Ти отак рукою мішни і подивишся. Ну, то всі висипай.
Щось побачу. Да всі. Висипати усі?
Висипай.
Багато, а не мало.
Ти ж вибачай, Юлечка.
Вимиті лимони натираємо сюди цедру. Цедру лимона буду брати із двох лимонів. Так, цедру двох лимонів я натерла. Чуть не забулася сіль.
Давай.
Мука гарно у нас просіяна.
Да, перед самим цим замісом. Поки стріхи капати не буде. Старі люди так казали. Да ще висипай.
Звісно, сип.
Да стакан не досипано, там буде видно.
І довго потрібно вимішувати тісто. Щоб легше вимішувалося, на руку трішки поливаємо олією. Тоді не так буде липнуть до руки. І вмішуємо. Треба довго вимішувати. Так, подивимося, що тут з нашим тістом. О, гарненько підійшло. Зараз цукати. Пересиплю борошном і буду ще вмішувати цукати. Це кумкват у мене лимонний і апельсин кумкват. Так, додаю муку, тому що вже скоро буду викатувати. Обваляємо у муці. Оцей апельсиновий кумкват також намочила у коньяку, а лимон ні, тому що він був в сиропі. То він і так вологий, я його не намочувала ні в чому. Ось. Мама мені допомагає, підготовлює форми, змазує маргарином. Отак гарненько стінки ми обмазуємо маргарином кожну формочку. І будемо викатувати сюди тістечко.
Я буду рукою.
Так, тістечко досить, воно ще буде підходити в мене у формах. Додаю сюди кумкват. Жовтий так і не видно буде в тісті, жовте тісто гарне. Зараз його гарненько вимішу, щоб воно розмішалося з тістечком. І тоді тільки буду формувати пасочки.
Тісто, бачите, яке рідесеньке, не туге, не круте. Сюди трошки добавлю щас. Така кількість пасочок у нас вийшла. Ми і у формах, і в каструлях. Форм у мене ще дуже багато ось є різних, але ми спершу печемо великі, а потім будуть меншенькі. Все тістечко я розложила, зараз накриваю полотенечком і хай гарненько підходять. Коли гарно підійдуть, і в духовку. Випікати до готовності. Отаке яскраве тістечко у нас вийшло. Поставила пасочки у духовку. Хай печуться. Зараз чотирнадцять нуль дев'ять. Ага, градуси не виставила. сто вісімдесят градусів. І десь годинку заглядати точно не буду, відкривати двері. Пасочки мої готові. Попекла. Зараз буду прикрашати. Прикрашати буду із желатину робити помадку. Гарненько. Це лише ось о три, бачите, трішки осіли, відкрила. Вони ще не сильно випеклися, то осіли. Ну, нічого. Ті, що гарно випеклися, то гарно такий верх. Колір такий гарненький. Жодна не пригоріла, гарні пасочки получилися. Ось такі пасочки у мене вийшли. Всі прикрасили. Прикрашати допомагав мені синочок. Тож така красота в мене вийшла. Ці трішки такі темніший колір мають, але гарні.